А ви колись задумувалися, чому цих богатирів з картини Васнєцова саме троє? Не двоє, і не четверо, і не дванадцятеро, скажімо. Беручись за аналіз цієї картини, я ще не знав відповіді на це питання, але чомусь мав кілька упереджень. По-перше, це точно не випадковість, а задум автора. І по-друге, пояснення є дуже простим. Ну а по-третє, що мене це пояснення радше обурить, аніж влаштує. Спершу я проасоціював цю картину з гоголівською тройкою, тією самою птіцею тройкою Русью, про яку я багато цікавого розповідаю у нашому іншому сюжеті про одноіменну роботу критичного реаліста Перова. Але попри виразний характер трьох коней, тут не в'язалося все, адже не міг, просто не мав права Васнєцов робити таку банальщину. Далі я подумав про іншу сакральну трійцю для росіянців, оцю їхню басінку про трієдіность восточнослов'янських народів, великоросов, малоросов і білорусов. Але спробуйте тут зрозуміти, де великорос, де малорос, а де білорус. Це зовсім не очевидно і ніщо на це прямо не вказує. Звісно, ми можемо скільки завгодно фантазувати щодо того, що Васнєцов їхнього головного, того, що з мечем, міг назначити русським, центрального з булавою українцем, таким собі Богданом Хмельницьким, а Поповича білорусом, як молодшенького, русявого. Але ця фантазія розбивається на простих фактах. Навряд чи Васнєцов ставив би українця по центру. Навіщо? Ну і загалом погодьтеся, що аргументація притягнута за вуха. Тож жодне пояснення на тому етапі мене не влаштовувало, допоки я не знайшов такої прямісінької відповіді на це питання, що аж сам здивувався, наскільки це очевидно. І далі я розповім цю історію, з якої ви дізнаєтеся не лише сенс цієї тройки, але й політичну історію поглядів Васнєцова, які чимало свідчать про мотивацію до створення богатирів саме такими. Ви дивитеся авторську програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі Центр дослідження мордоRU. З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук. А ви ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо ви ще ні. Ну і напишіть, у якому віці ви познайомилися з цими трьома богатирями. Перед тим, як розкрити псевдосакральний, а якщо напряму, то банальний ідеологічний сенс цієї тройки богатирей, давайте ж прослідкуємо за політичними вподобаннями Васнєцова, адже ключ до цього образу саме в них. Його політичні погляди явно були консервативними у найгіршому сенсі цього слова. Для нас, українців, звісно, ну і з точки зору здорового глузду. Адже якщо до 1905 року Васнєцов просто утверджував та іконізував у своїй творчості ультраконсервативну ідею домінування великоросів над іншими народами імперії під покровительством царя та покровом православної віри із постійним, але певним нав'язуванням руського міра, тобто російської культури, то далі відбулися ще гірші зміни.
Після революції та лібералізації Васнєцов взагалі стає попутником чорносотенців. І я мушу пояснити, що ж це значить. Чорносотенці відстоювали самодержавство, всеросійську національну концепцію, що значить невизнання українців і білорусів як окремих народів, і неподільність Російської імперії, блокували демократичні і соціальні реформи, конституціоналізм, вплив неросійських груп, і, зокрема, євреїв та українців у суспільному житті. І останнє щодо особливо євреїв тут доволі важливо. Адже чорносотенці – це справжнє обличчя єврейських погромів у Російській імперії. Якщо ви чули історію про те, якими клятими антисемітами були Богдан Хмельницький або петлюрівці, це все ретельно створювана димова завіса росіянського розливу. І передовсім для того, щоб відвернути увагу від концептуальних та послідовно ідеологічних звірств чорносотенців з позиції великоруського шовінізму та націоналізму. Існують факти, що свідчать про активну пропаганду чорносотенцями насильства. Джон Дойл Клір та Шломо Ламброзо наводять слова Олександра Дубровіна, лідера чорносотенців, промовлені перед 300 членами Одеської організації чорносотенців «Союз руського народа». Винищення бунтівників – свята російська справа. Ви знаєте, хто вони і де їх шукати. Смерть бунтівникам та євреям. Чорносотенці мали свої бойові дружини, які, принаймні, в 1906-1907 роках влаштовували єврейські погроми в Києві, Одесі, Ялті та інших містах. В Україні організації чорносотенців, що геть не дивно, також виступали проти українського самовизначення та шанування Тараса Шевченка. Але у порівнянні зі смертоносними погромами це так, риска до загального портрету. І от я бачу, що у багатьох із вас, любі глядачики, назріло питання, чи не намагається Центр дослідження Мордору нав'язати великому русскому художнику Васнєцову антисемітизм та геноцидоманію? Одразу відповім, у мене немає прямих доказів, що Васнєцов був антисемітом. Але от Достоєвський, ще один прибічник теорії офіційної народності, антисемітом точно був. Майже всі євреї у творах Достоєвського негативні персонажі, огидні, хитрі й жалюгідні водночас. Вони є втіленням боягузтва, нахабства, жадібності та безчесності. При описі єврейських персонажів він часто вдається до штампів і наклепів вульгарного антисемітизму. Наприклад, у «Бєсах» єврей Вихрест Лямшин оскверняє ікону Богоматері, у «Братіях Карамазових» допускається звинувачення юдеїв у ритуальному вживанні крові християнських немовлят, що є поширеною антисемітською міфологемою того часу.
Але повернуся до Васнєцова, адже існує свідчення його приналежності до чорносотенського руху, хоч і без прямої партійної участі в цих організаціях. І я не дарма тут згадав про погляди Достоєвського, адже його ідеологічна направленість була близькою і для самого Васнєцова. Ось у листі, написаному 1901 року, Васнєцов, власне, пише: «У старі роки ото писали Аксакови та інші, а геніальний Достоєвський проти всіх ішов. А тепер така тьма тьменна всякої іноземної шушвалі, що іноді руки опускаються. І не страшна була б справжня іноземщина, якби наші запопадливі головотяпи всіма силами до безумства не підтримували її. Так, бідолахи самі не помічають, що лізуть у рабську петлю, гіркі плоди нашої європейської освіти. З цим затьмаренням російських умів треба боротися невтомно і всіма силами. І хвала кожному, хто хоч пальцем поворушить у цей бік». Тобто крайній консерватизм Васнєцова очевидний уже з цього пасажу. Але після революції та активізації чорносотенного руху він зріс. Ось як Олег Кудрін у книзі «Путівник по рашизму путінізму» цитує лист художника, написаний навесні 1907 року, коли в країні вже півтора роки діяв царський маніфест 17 жовтня, що дарував деякі свободи. «Я як був, так і досі залишаюся переконаним монархістом на споконвічних російських засадах, тобто стою за православну віру, за самодержавного необмеженого царя і за великий російський народ та його панування в російській державі, і до цього справжнього мого кредо не бачу за потрібне додавати ніякого конститутіо». Це був не лише каламбур щодо небажання Васнєцова підтримувати ідею конституційної монархії, але й пряма вказівка на його принципову великорусскость. І це моя відповідь усім тим коментаторам, які звинувачували мене в політичній упередженості в коментарях до попередніх сюжетів. Васнєцов був московицьким націоналістом, і це безпосередньо закладено у його міфотворчій діяльності. І в своєму націоналізмі він пішов дуже далеко. У фаховій літературі я не бачив прямих доказів участі Васнєцова в ключовій чорносотенній організації, в Союзі русского народу. Однак уже цитований Олег Кудрін стверджує, що в роки Першої російської революції Васнєцов приєднався до цієї організації, а після розколу Союзу співпрацював із Російським народним союзом імені Михаїла Архангела, який відділився від більшої організації. А ось уже прямі докази. Васнєцов брав участь у фінансуванні та оформленні книги російської скорботи 1908-14 роки, що видавали за рішенням Союзу Михаїла Архангела. У цьому багатотомнику друкували біографії людей, які постраждали від революційних заворушень, куди маніпулятивно зараховувалися і дії криміналітету.
Міністерство внутрішніх справ закуповувало це видання десятками тисяч екземплярів для безкоштовного розповсюдження серед нижчих чинів, як мотиваційного матеріалу. Його картину «Архангел Михаїл скидає диявола» з урахуванням дружніх стосунків із союзом Михаїла Архангела також можна вважати мілітаристською агіткою. Ну, от якщо русські націоналісти-монархісти тут в ролі Архангела, то як ви думаєте, хто тут у ролі диявола? Напишіть, будь ласка, про це в коментарі. Цікава ваша думка. Гаразд, скаже хтось, але до чого всі ці монархічні та православні цінності, власне, до трьох богатирей? Як вони пояснюють те, що їх тут троє? Адже і картина ця була завершена явно що в 19 столітті, а чорносотенні симпатії Васнєцова проявилися за десятиліття по тому приблизно. Хороші питання, чи не так? Ну, давайте розбиратися. А в цьому нам допоможе свідок з боку ворога. Не те, щоб я довіряв їхнім дослідникам, але ці свідчення мене як мінімум зацікавили настільки, що я покажу вам їх ось тут, одразу перепросивши за наступну хвилину русскоговорящості.
Они не могли встретиться даже в былинной хронологии. Нет ни одного сюжета, где они существуют втроем. Именно Васнецов делает троицу разных богатырей символом, а мы сейчас не задумываемся, он такой вот русского духа. Это придумал Васнецов. Потому что Васнецов выбирает трех героев, и вот это, ну, любой искусствовед, конечно, расскажет, что они обозначают, и мы это тоже с легкостью считываем. Потому что три не встречающиеся друг с другом богатыря неким вечным дозором обходят Россию. Не только тогда, в былинное время, но и сейчас, да, в конце XIX века, и в начале XX, и в начале XXI они ходят так же. Это про какую-то общую национальную идею. Поэтому важен выбор трех богатырей, который делает Васнецов. Добрыня Никитич, Илья Муромец — это народность, это крестьянин от сохи, который долго запрягает, но потом уж как вдарит и поедет, который 33 года сидит на печи. Вот это вот некая народная сила и справедливость, которую мы называем народность. Добрыня Никитич – дворянин боярского сословия, профессиональный военный и дипломат. Это тактика, это не просто сила, это тактика, гибкость решений, это политический подход, это определенная аллегория самодержавия.
И к этому нужно, да, мы помним эту тройку с начала XIX века: православие, самодержавие, народность, русская тройка, так называемая, на которой зиждется российская государственность. Третье должно быть духовность или православие. Это Алеша Попович. Он не только поповского сословия из семьи священника, как и сам Виктор Михайлович Васнецов. Да, но для Васнецова это не просто сын священника, для него это вот образ какой-то русской души.
Ну як вам? Не дуже вражає? Ну гаразд, це ви просто не в курсі, наскільки це людожерська символіка насправді, і як сильно вона корелює з чорносотенною ідеологією. Тож зараз поясню. Православ'я, самодержавство і народність – це гасло і водночас формула так званої теорії офіційної народності, яку я вже тут згадував. Фактично офіційної доктрини Російської імперії на етапі царствування Ніколая І. Та й потім теж. Автором теорії став міністр просвіщення імперії Сергій Уваров, який ще в 1833 році визначив ключові стовпи Росії, а саме православна віра, самодержавство, народність. І ця формула була росіянською антитезою до девізу Великої Французької революції – свобода, рівність і братерство. Тріада Уварова була ідеологічним обґрунтуванням політики Ніколая І на початку 1830-х років, а надалі служила своєрідним прапором для консолідації політичних сил, які виступали за самобутній шлях історичного розвитку Росії, бла-бла-бла-бла-бла. Протягом усього 19 століття теорія офіційної народності важкою тінню лягла на консервативні кола росіянської інтелігенції. Вважалося, що лише ця тріада може захистити імперію від революційного впливу країн Заходу, в яких відбувалося кілька великих революцій. Подібні ідеї висловлював іще один государственний упиряка 19 століття, дружбан Достоєвського і водночас ненависник Іллі Рєпіна Константин Побєдоносцев. Місію ідеї офіційної народності він бачив в охороні трієдіного руського народа, лапки-лапки, від західного лібералізму, демократії, які, на його думку, розбещували цей народ. Ну, бляха, чисто тобі путінське тірібонькання на Олександра Невського, чи ж не так? Теорія офіційної народності вплинула і на славянофіла, типу вже згаданого антисеміта Достоєвського. І взагалі у 70-х-80-х роках 19 століття багато представників консервативного антизахідницького спрямування знову звернулися до теорії офіційної народності. Філософ та дипломат Константин Леонтьєв виступав проти європейської демократії, яка почала оформлюватися у той період. Він вважав рівність згубною і пропонував саме концепцію Уварова як альтернативу західному лібералізму.
На початку ХХ століття, після низки суспільних потрясінь, зокрема революції 5-7 років, яка змусила Ніколая II відмовитися від домінування теорії офіційної народності як загальної ідеології імперії, тобто перейти від ультраконсерватизму до обмеженого лібералізму, послідовниками ідеологів теорії офіційної народності стали чорносотенці. І тут уже починається цікавіше, адже не те, щоб у Васнєцова не було вибору, яку політичну ідеологію обрати. Хитрий Ріпин був явно ліберальних поглядів, хоча й не соціаліст, про це свідчать не лише його роботи типу арешту пропагандиста або «Не чекали», але й факт перебування у нього в помісті Керенського, який утік з Петербурга до Фінляндії. Ось і портрет заодно Ріпин йому написав. Хіба що не у міфічній жіночій сукні. Відверто кажучи, я не чув, щоб художники в Російській імперії сильно лізли у політику, за винятком хіба Тараса Григоровича Шевченка, якого буквально накрили за участь у політичному проукраїнському Кирило-Мефодіївському товаристві, а упекли уже за поетичну творчість. Звісно, деякі роботи заборонялися до експонування, як Іван Грозний та син його Іван Іллі Ріпина, або ось ця картина Василія Пірова, яка мені дуже подобається. А вам? Пишіть у коментарі. Утім, художники навіть могли собі дозволити послабляти самоцензуру настільки, що от Ріпин пише яскравих запорожців, гімн ностальгії за українською вольницею. Він, як я розповідаю в одному з інших наших сюжетів, остерігався, що цар побачить там некою сепаратистську ідейку. Але якщо й побачив, то відреагував тим, що придбав картину за рекордні для всієї імперії гроші та сховав від людських очей. Ну, от така політика, друзі. Але у Васнєцова все було інакше. І ці три богатирі – явний наслідок його імперіалістичних уподобань. Ну як вам таке, друзі? Як вам це пояснення? Чи є воно для вас переконливим? Пишіть у коментарі, ми їх уважно читаємо.